В рамках робочого виїзду знімальна група Першого муніципального та керівник КП ЖЕО-1 Станислав Єшков проінспектували хід ремонтних робіт в під'їздах багатоквартирних будинків.
Комунальне підприємство ЖЕО-1 продовжує роботи щодо утримання житлового фонду. Сьогодні ми знаходимося за адресою Паркова 4 біля шостого під'їзду, де нещодавно закінчений ремонт цього під'їзду. Мешканці до нас звернулися ще на початку року з проханням відремонтувати цей під'їзд, але будинок не заключив договір на обслуговування, а також були борги в цьому під'їзді. На протязі цього часу будинок вже пішов на зустріч, заключив договір, і мешканці також погасили борги, тому це дало змогу нам розпочати роботу щодо ремонту цього під'їзду. Сьогодні вже роботи виконані, і мешканці всі задоволені. Всі дуже раді, вони довго цього чекали. Більше 10 років кажуть, що нічого не робилося, але сьогодні ми це зробили.
Також у вас були новини на минулому тижні. Будь ласка, розкажіть нашим глядачам про ці новини.
На минулому тижні мешканці будинку по вулиці Ізмаїльська, 131А закінчили ремонт своєї покрівлі площею 350 квадратів. Це дуже великий об'єм, але при наявності гарних спеціалістів роботу було виконано в нетривалий термін. Також на минулому тижні було прийнято важливе рішення щодо підтримки багатоквартирних будинків. Були виділені кошти, значні кошти на ремонт покрівель, це біля 800 квадратів будемо робити. Також заміни труб, повністю замінюватись будуть труби на металопластикові. Це і опалення, і водопостачання, і водовідведення. Також заміна вікон. 10 будинків отримують нові вікна у під'їздах. Все це стало можливим завдяки керівництву нашого міста, за що їм велике дякую.
В деяких будинках десятиріччями не виконувалися роботи з ремонту покрівель, малярні роботи в під'їздах та заміна скла в вікнах. Завдяки новій програмі та відсутності заборгованостей серед містян роботи будуть виконуватися почергово.
На сьогоднішній день тривають роботи по ремонту під'їзду по вулиці Франко, 1. Також мешканці звернулись до нас, є договір на обслуговування, тому ми також розпочали там ремонтувати під'їзд. Найближчим часом плануємо перейти на мікрорайон Перемога. Також є будинки, які вже давно в нас обслуговуються, і там також будемо робити ремонти під'їздів.
Під час інспекції в сьомому під'їзді помітили розбите скло. Керівник підприємства пообіцяв цей недолік виправити найближчим часом. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.